Глобальні 4 паттерни руху, від яких все починається. Вхід в цей паттерн, він складається з маленьких деталей, про які ми сьогодні теж будемо говорити. І саме від цих деталей буде залежати, наскільки яскраво буде дитинка проявляти саме глобальний паттерн і наскільки вона буде до нього готова. Для чого ж нам потрібно знати всі ці етапи та ступені розвитку моторного онтогенезу? Перше, це для розуміння своєчасності розвитку дитини. Коли ми будемо наблюдати локомоцію дитини, ми будемо розуміти, на якому рівні відбувається зараз поетапність та зрілість її нервової системи. Другий момент – це своєчасна профілактика розвитку асиметрії та своєчасна їх корекція. Я проти пасивної гімнастики, ранньої вертикалізації, а також різким рухом з дитинкою, як, наприклад, динамічна гімнастика. І зараз ми будемо по місяцях з вами роздивлятися і ознайомлюватися саме з планом розвитку локомоції та нашими діями. Перші 3 місяці дитина не відчуває своєї вертикальної осі, в неї не відчувається центр, вона ще його не впізнала. І якщо ми будемо дивитися лише на прояв її кінцівок, як вони реагують, ми можемо зважити, що у дитинки трішечки є асиметрія в її прояву, її рухів, і це нас може трішечки насторожувати. Але якщо ми звернемо увагу на положення її голівки, на поворот голівки, то ми побачимо прояв вже постуральних наших рефлексів. Коли дитинка змінює положення чи очей, чи голівки, чи кінцівок, в неї вмикаються постуральні наші рефлекси, які проявляються як відповідь на зміну положення голови чи тіла рефлекторно. І вона повзе ніби черв'ячок, вона вмикає себе, проштовхуючи себе. І, до речі, цей навик я також використовую, коли працюю з дітками навіть 10-12-річного віку, тому що багато хто цей момент пропустили, саме цей навик пропустили, а саме тут закладається фундамент рівної спини. Спеціалісти старої школи дуже часто використовують саме ось такий спосіб навчання дитину перевертання. Це дуже некоректний спосіб перевертання, який не формує у дитинки відчуття і розуміння, як саме відбувається цей процес. Чому пасивний поворот за ніжку зі спини на животик не є корисним? Тому що у дитини немає активної дії саме самим малюком. Саме ось так треба навчати дитину коректному перевороту з живота на спину, тому що він являється дуже-дуже критично важливим, і завдяки його відсутності у дитини може бути багато пропусків подальших локомоцій. Якщо дитина встала, а потім сіла, це теж, якщо вона встала сама, це являється доречним. Тому я проти всіх толокарів, коли дитина навчається ходити <clears throat> <clears throat> саме штовхаючи якусь іграшку перед собою, тому що так вона зміщує свій центр ваги вперед. Це не є коректним і правильним навичком. І ще хотіла зазначити, що є в нас некорисні вправи, які я хочу ще раз додати і попередити, що так робити не можна. Ми вивчили з вами, що дитина сідає з трьох положень: з положення на боці, виштовхуючи себе рукою, з позиції русалки, чи з позиції рачки, чи стоячи, вона опускається і сідає. І якщо ми подивимося дослідження, то багато статистично показано, що багато дітей, які саме використовували, спеціалісти, з якими використовували позицію тачки, вони минули таким чином момент повзання по пластунськи.
І інформація от про те, які вправи не корисно робити, як під копирочку ті, які наш масажист нам пропонував робити. Ну,
Коли ми розкриваємо все різноманіття, дитина буде розвиватися поетапно, коли це потрібно. І ми поступово, наша задача стимул піднімати поступово, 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 в залежності від того, що освоїла, на якому рівні пройшла дитинка.
дуже корисно, приємно вас слухати. Дякую.
Спасибо. І я дуже хочу, щоб багато і молодих спеціалістів, і молодих мам пізнавали і знали цю інформацію і правильно використовували ці знання на здоров'я своїм діткам. Щоб ми вже відходимо від того, щоб за дитину все вирішувати. Дитина повинна сама вирішувати, що їй потрібно, куди вона хоче рухатися. А наша мета – це правильно симетрично заохочувати.
Ми запрошуємо саме тебе приєднатися до нашого творчого ком'юніті педагогів раннього розвитку.